Джинси, ось рубашки, футболки, може, комусь потрібно буде.
Хмельничанин Іван розповідає про речі, які привіз у центр управління відходами, аби дати їм друге життя.
Якщо прийде якась людина за ними, бо я знаю, що сюди приходять люди, то в принципі їх ще можна носити, вони постірані, чисті.
Близько 2000 відвідувачів на місяць приймають два центри управління відходами у Хмельницькому. Один з них розташовується на проспекті Миру, 7, інший – на перетині вулиці Чорновола та Пілотської, у мікрорайоні Ракове. У центр можна здавати використану техніку, посуд, одяг, взуття. Також можна обирати використані речі для себе абсолютно безкоштовно, розповідає представниця офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Світлана Каритун.
Наразі ми стикнулися з тим, що в нас дуже велика кількість одягу. Ми так рахували, що за 7 місяців 2025 року це десятки тонн, насправді, одягу саме мешканці Хмельницької громади принесли до центру управління відходами, але, на жаль, дуже мало одягу забирають. Тому, насправді, ми закликаємо усіх, неважливо, чи людина проживає в Хмельницькій громаді, чи будь-якій іншій, людина може прийти і в нас взяти одяг.
Асортимент одягу чималий, увесь посортований на сезонний, верхній, жіночий, чоловічий, дитячий одяг та взуття. Також усі речі цілі та чисті, інших тут не приймають, каже працівниця центру у мікрорайоні Ракове Юлія.
Багато взуття різного, дитяче, доросле, курточки, піджачки. Ми допомагаємо людям вибирати, підбирати. Все як в магазині, тільки безкоштовно. Так ще в нас є і зеркало, люди можуть собі на місці приміряти, вибрати.
Обліковиця Юлія додає, що нерідко серед різноманіття одягу можна знайти фірмені або ж зовсім нові речі, які не підійшли попереднім власникам.
Зара, Бершка, Пулбеєр – це вже в нас тут, це звичайне явище. Так що тут можна і вибрати хороші брендові речі і не платити за них.
Зі слів Світлани Каритун, скористатися послугами Центру побутових відходів можливо кожного дня з 8 по 19 години, а ще можливо бронювати та відкладати вподобані речі. Тетяна Леус, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.